Привіт! Я Полтава. Я твоє місто. Я бачу тебе щодня. В поспіху, у радості, у тривозі. І коли тобі потрібно турботи, підтримки, впевненості, я завжди поруч. Бо мої лікарі, медсестри, фельдшери і водії швидких – це моє серце. Вони не просто працюють, вони лікують із теплом. У кожній моїй амбулаторії, у кожній поліклініці чи лікарні людські історії. Хтось приходить на плановий огляд, хтось із тривогою в очах. Але всі знаходять турботу. Мої сімейні лікарі знають не тільки діагнози, а й звички і потреби своїх пацієнтів. А медсестри завжди знайдуть слова, щоб заспокоїти. Я – це й багатопрофільні лікарні, де оперують серця і рятують життя. Це і дитячі медзаклади, де зменшують страх і повертають посмішку. Це й карети швидкої, які щодня виїжджають на десятки викликів, щоб встигнути. І встигають. Я змінююсь. У дитячих поліклініках з'являються сучасні рентген-апарати і кабінети УЗД. У стоматології нові крісла, що не лякають, а викликають довіру. Я змінююсь, бо здоров'я полтавців для мене на першому місці. І навіть у найважчі моменти я тримаюсь, бо знаю, що в моїх лікарнях чергують сильні люди, сильні серцем. Я Полтава. Я твоє місто. Я дбаю про тебе, коли ти цього найбільше потребуєш.